Так, ось наш щиточок. Кабель з вилкою, це в нас в EcoFlow вставляється. Вот. EcoFlow станцію резервного живлення. Ось у нас горить, що у нас на Б, це у нас на резерві. Перший кабель це у нас в мережа. А це вже, можна сказати, на підключення потребителя, тобто на нагрузку далі вже йде. Ось як він працює. От. Ми показуємо, у нас стоїть це. Зараз, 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 щось одною рукою неудобно. Так. Щоб було видно. Так. Ось стоїть реле, затримка, щоб коли напруга, коли буде пропадати світло, щоб напругу воно стабілізувало. Ой, збив. Так, щас, щас. Ось, зараз у нас на резерві стоїть з EcoFlow живлення. Тут виходить 220 з виходу. І ось, оп, мережа появилась, переключає автоматом на мережу. Вот, забираю, наприклад, мережу, переключається на резерв. Вот зараз знову появилась у нас мережа. Йде затримка, щоб стабілізувала напругу, переключає автоматично на мережу. Це у нас розетка для зарядки станції. Вона працює, коли є мережа. От, мережа появилась, починає заряджати станцію. Мережа пропала, не заряджає. Ну, тобто не працює. От, пропала мережа. Появилась мережа, пішла затримка, щоб велика напруга не пішла, стабілізувалась трохи. І переключило знов на мережу. Пропала, переключило. Ось так. Появилась мережа, знов затримка. Ось. Переключило. Ось так працює.